Вітаю вас на уроці математики. Сьогоднішня наша тема – повторення ділення з остачею, ознайомлення з письмовим діленням на одноцифрове число виду вісімсот двадцять чотири поділити на два. Не урок, а справжнє свято, бо полинем у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши. Знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Працюємо з нашим підручником на сторінці дев'яносто дев'яносто один. Запишемо у своїх зошитах шістнадцяте травня, класна робота. Будемо записувати значення виразів. п'ятсот сорок плюс двісті сімдесят дорівнює вісімсот десять. двісті п'ятдесят плюс двісті п'ятдесят – п'ятсот. вісімсот п'ятдесят плюс п'ятдесят – дев'ятсот. шістсот двадцять мінус сто сорок – чотириста вісімдесят. триста шістдесят мінус сто десять – двісті п'ятдесят. дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс один дорівнює тисяча. Запишемо та обчислимо вирази. шістдесят сім помножити на сім. сім помножити на сім – сорок дев'ять. дев'ять записали, чотири. Пам'ятаємо, шість помножити на сім – сорок два плюс чотири – сорок шість, чотириста шістдесят дев'ять. сто двадцять п'ять помножити на шість – сімсот п'ятдесят. двісті вісімдесят вісім помножити на три – вісімсот шістдесят чотири. двісті сорок помножити на чотири – дев'ятсот шістдесят. Виконаємо ділення з остачею. дев'ять поділити на чотири, в частці два, остача один. п'ятдесят шість поділити на дев'ять, в частці шість, остача два. сорок два поділити на п'ять, в частці вісім, остача два. тридцять сім поділити на три, в частці дванадцять, в остачі один. Розглянемо, як знаходили частку чисел вісімсот двадцять чотири і два. Як ми це робимо, коли ми ділимо усно? Число вісімсот двадцять чотири ми з вами розкладемо на сотні, десятки, одиниці. Кожен із цих розрядів поділимо на двійку, тобто вісімсот поділити на два, двадцять поділити на два і чотири поділити на два. Після цього всі частки додамо та дізнаємося, що частка чисел вісімсот двадцять чотири і два дорівнює чотириста дванадцять.
Як же ми виконаємо письмово ділення? Ми з вами записуємо вісімсот двадцять чотири і при письмовому діленні ми з вами пишемо не дві крапочки, а вертикальну риску та в бік горизонтальну риску. Над рискою ми записуємо дільник. Ділене вісімсот двадцять чотири, дільник два. Під рискою будемо записувати частку. Ми бачимо вісімсот двадцять чотири – це трицифрове число. У цьому діленому перше неповне ділене у нас вісім сотень. Ми з вами вісім ділимо на два і знаємо, що це дорівнює чотири. Четвірку ми записуємо під рискою цією ділення. Це буде в нас перше число нашої частки. Тепер, як ми перевіримо, чи правильно ми з вами помножили? Четвірку помножимо на два, це буде в нас вісім. Записуємо це вісім під нашою вісімкою із діленого і виконуємо дію віднімання. вісім мінус вісім – це буде нуль. нуль ми не пишемо. Тепер переходимо до наступного. Друге неповне ділене у нас два десятки. Два десятки ми знизу записуємо, опускаємо двієчку. Два десятки поділити на два дорівнює один. Записали одиничку в нашу частку. Перевіримо, один помножити на два буде два. Ми записуємо його під нашу двійку і виконуємо дію віднімання. В нас не буде якоїсь остачі, та буде нулик. Ми нулик не пишемо. Переходимо до третього неповного діленого. Це у нас число чотири. Зносимо його, опускаємо вниз. чотири поділити на два, отримуємо два. Записуємо в частку два. два помножити на дільник на два буде чотири. Виконуємо віднімання і бачимо, що в нас залишається нулик. Ми з вами побачили, що остачі немає, а частка в нас виходить чотириста дванадцять. Ще важливо, зверніть увагу, ви побачили, що при додаванні, множенні чи чи відніманні ми з вами завжди починали із одиниць. У діленні в стовпчик, навпаки, ми з вами розпочинаємо із сотні. Якщо у нас трицифрове число, так, то це буде у нас сотня. Починаємо завжди обчислювати із початку. Розглянемо ще одне пояснення. вісімсот шістдесят чотири поділити на два. Перше неповне ділене вісім. вісім поділити на два дорівнює чотири. Перевіримо. два помножити на чотири – вісім. Друге неповне ділене шість. шість поділити на два дорівнює три. Перевіримо. три помножити на два – шість. шість мінус шість. Третє неповне ділене у нас чотири. чотири поділити на два буде два. Перевіримо множенням. два помножити на два – чотири. Остачі в нас немає. В остачі нуль. Обчислимо письмово за зразком. шістсот сорок два поділити на два. Перше неповне ділене шість, тому в нас у частці буде три числа. шість поділити на два дорівнює три. Друге ділене чотири поділити на два – два. І третє ділене два поділити на два буде один. Віднімаємо двійку і в остачі в нас нуль. Отримали ціле число триста двадцять один. чотириста вісімдесят чотири поділити на чотири. Бачимо, що в нас перше неповне ділене, четвірка, зручно ділиться на нашу четвірку, в частці в нас три числа. чотири поділити на чотири. Записуємо в частку один, перевіряємо один помножити на чотири – чотири. Друге неповне ділене вісім поділити на чотири буде два. Перевіряємо два помножити на чотири – вісім. чотири поділити на чотири – один. В остачі в нас нуль. Ми отримали ціле число сто двадцять один. Виконуємо наступні обчислення. двісті шістдесят чотири поділити на два. Ми бачимо, що в нас ділене трицифрове, і перше неповне в нас ділиться на двійку. Тому у частці в нас три числа. Починаємо. два поділити на два один. Тут ми з вами пишемо мінус два і ставимо риску. Наступне неповне ділене шість. шість поділити на два. Це буде три. Перевіримо, три помножити на два – шість. Повністю число поділилося. Нічого не залишилось, нема остачі. Зносимо останнє число, останнє неповне ділене чотири. чотири поділимо на два буде два. Тут ми з вами ставимо мінус чотири, і в остачі в нас нічого не залишається. В остачі знизу пишемо нуль. Вийшло в нас частка число сто тридцять два. Наступний випадок розглянемо. дев'ятсот шістдесят дев'ять поділити на три. Бачимо знову, у нас перше неповне ділене, зручно ділиться на трійку, у частці буде три числа. дев'ять поділити на три буде три. Ми з вами від дев'яти мінусуємо цю дев'ятку. Рухаємося далі. Друге неповне ділене. шість. Ми зносимо його вниз. шість поділити на три буде два. Давайте перевіримо, чи вірно ми поділили. два помножимо на три буде шість. Нічого в нас не залишається. Так, шість мінус шість – нуль, тому переходимо до третього. дев'ять поділимо на три. Отримаємо три. Перевіримо. три помножити на три – дев'ять. Ми від дев'ятки. Від дев'ятки віднімаємо дев'ять. І в частці ми отримуємо триста двадцять три, в остачі в нас нуль. Нічого в нас в частці не залишилося. Число дев'ятсот шістдесят дев'ять поділилося на число три. Наступні випадки. шістсот шістдесят три поділити на три. Бачимо, знову у нас підказка, що в частці три числа. шість поділити на три дорівнює два. Пишемо шість мінус шість і підводимо риску. Переходимо до другого неповного діленого. шість поділити на три. Вносимо вниз шість. шість ділимо на три. Це в нас буде два. І сюди пишемо мінус шість. Підводимо знову риску. Наступне неповне ділене три. три поділити на три Записуємо сюди трійку. Це буде один. один помножити на три буде три. І в остачі в нас нуль. Частка чисел двісті двадцять один. Розглянемо ще один випадок. шістсот тридцять дев'ять поділити на три. Знову у частці три числа. шість поділити на три дорівнює два. Перше неповне ділене ми з вами поділили. Підводимо риску. Дивимося наступне. Друге неповне ділене три десятки. Зносимо трійку. три поділити на три. один. Перевіримо. один помножити на три. три. Підводимо риску. Третє неповне ділення ділене дев'ять одиниць. дев'ять поділити на три. три. Тут ми написали дев'ять. Мінус дев'ять. І в остачі в нас знову нічого немає. нуль. Частка чисел шістсот тридцять дев'ять і три дорівнює двісті тринадцять. Розв'яжемо рівняння, виконуючи обчислення письмово. три помножити на х дорівнює дев'ятсот тридцять шість. В нас невідомий другий множник. Як ми з вами знайдемо х? Потрібно дев'ятсот тридцять шість поділити на три. Давайте збоку поруч запишемо дев'ятсот тридцять шість, письмово запишемо ділення, вертикально-горизонтальна риска, і над рискою дільник три. Бачимо, у нас перше неповне ділене число дев'ять. дев'ять поділити на три дорівнює три. Записуємо в частку трійку. Під дев'яткою дев'ять, тому що три помножити на три це буде дев'ять. Виконуємо дію віднімання і підкреслюємо. Друге неповне ділене три десятки. Переписуємо вниз. три поділити на три буде один. В частку дописали один в десятки. Перевірили. один помножити на три – три. Виконали дію віднімання. Нічого в нас не лишилося. Буде нуль. нуль ми не записуємо. Третє неповне ділення шість одиниць. шість записуємо. шість поділити на три. Записали в частку два. Виконали дію віднімання. І в остачі в нас нуль.
Х дорівнює триста дванадцять. Виконуємо перевірку. три помножити на триста дванадцять дорівнює дев'ятсот тридцять шість. Давайте перевіримо, чи це дійсно дев'ятсот тридцять шість. триста дванадцять помножити на три. два помножити на три – шість. один помножити на три – три. три помножити на три – дев'ятсот тридцять шість. Ми правильно з вами знайшли значення х. дев'ятсот тридцять шість дорівнює дев'ятсот тридцять шість. Наступне рівняння. сто двадцять п'ять плюс х дорівнює п'ятсот сорок сім. Невідомий в нас другий доданок. Як ми будемо шукати х? Потрібно п'ятсот сорок сім мінус сто двадцять п'ять. п'ятсот сорок сім мінус сто двадцять п'ять. Починаємо із одиниць. сім мінус п'ять – два, чотири мінус два – два, п'ять мінус один – чотири. Х дорівнює чотириста двадцять два. Перевіримо. сто двадцять п'ять плюс чотириста двадцять два дорівнює сто двадцять п'ять плюс чотириста двадцять два. Починаємо з одиниць. п'ять плюс два – сім, два плюс два – чотири, один плюс чотири – п'ять. п'ятсот сорок сім дорівнює п'ятсот сорок сім. Молодці. Наступне завдання шістсот сімдесят дев'ять. На туристичній базі п'ять чотиримісних наметів і вісім шестимісних. Скільки місць в усіх наметах? Складемо умову до задачі за таблицею. Кількість наметів п'ять наметів, загальна кількість місць невідома, але знаємо, що чотири місця в таких наметах. Тепер більші намети. Невідомо, скільки всього місць, але знаємо, що таких наметів вісім і в них по шість місць. Нам потрібно знайти, скільки місць в усіх наметах. Як ми можемо з вами це знайти? Можемо дією множення знайти, що двадцять місць всього в чотиримісних наметах. Тепер другою дією, знову множенням, знайдемо, що сорок вісім місць в шестимісних наметах. Потрібно тепер знайти, скільки всього місць. Додамо та отримаємо шістдесят вісім місць в усіх наметах.
Тепер, що нам потрібно зробити? Є в нас ще запитання, скільки обернених задач можна скласти до цієї задачі? Складіть і розв'яжіть усі можливі задачі за варіантами. Ми з вами можемо сказати, що всього місць шістдесят вісім. Можемо з вами одне із відомих раніше значень закрити, тобто ми знали, що було вісім наметів шестимісних, а тепер ми не знаємо скільки. Що ми ще можемо зробити? Можемо з вами сказати, що усіх місць шістдесят вісім, але не знаємо, скільки наметів, у яких по чотири місця. Як ми ще можемо зробити третій варіант? Усіх місць шістдесят вісім. Ми знаємо, що є п'ять наметів, невідомо, скільки в них місць, нам потрібно знайти, закрити ось цей знак запитання. Четвертий варіант. Усіх місць шістдесят вісім ми з вами можемо змінити, поставивши замість кількості місць тих восьми наметів знак запитання. Побудуємо діаграму. Відомо, що голубий кит може мати довжину до тридцяти метрів, кашалот до двадцяти метрів, косатка дев'ять метрів, біла акула дванадцять метрів, осетер до семи метрів. Побудуй діаграму довжини мешканців морів, прийнявши одну клітинку за один метр. Що ми для цього робимо? Ми з вами креслимо дві такі лінії. Горизонтальна лінія показує довжину в метрах, вертикальна показує мешканців морів. Починаємо ми з вами від нулика і один сантиметр, одна клітинка – це один метр. Якщо ми поставимо позначку на п'ятій клітинці, це буде п'ять метрів. Ще плюс п'ять клітинок десять метрів, ще плюс п'ять – п'ятнадцять і так до тридцяти метрів. Будемо з вами креслити довжину кожної тварини. Кит у нас має довжину тридцять метрів, кашалот двадцять метрів, косатка дев'ять. Тут, бачите, можемо з вами не до десятки доходити, а на одну клітиночку менше. Акула дванадцять, осетер сім метрів.
Виконаємо обчислення за діаграмами. Погляньте, у вас є такі дані. Четверта частинка відстані – це тридцять два кілометри. Як нам знайти, скільки всього має проїхати автомобіль? тридцять два помножимо на чотири, отримаємо сто двадцять вісім кілометрів. Наступне. У нас є таке, що вся вартість – це тридцять дві гривні. Скільки буде становити четверта частина від вартості? Знайдемо дією ділення, що вісім гривень. Вашим домашнім завданням буде на сторінці дев'яносто один розв'язати задачу шістсот вісімдесят один та виконати ділення письмово вирази шістсот вісімдесят два.